Різноманіття в ЄДНОСТІ-ЦЕ БОЖИЙ ЗАМИСЕЛ ВІД ТВОРІННЯ СВІТУ І ЛЮДИНИ, ЯКИЙ НЕСЕ У СОБІ ПОТЕНЦІАЛ РОЗВИТКУ. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Благаю вас, браття, в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, щоб між вами не було розділень, а щоб ви були з'єднані одним духом і одними думками. Ці слова первоверховного апостола Павла, які сьогодні він проголошує, звучать як заповіт для перших християн Коринфської церкви. У часи Христа Спасителя Коринф було тим містом, де перетиналися різні культури, традиції і світогляди. І мало це вплив і на першу громаду християн, які також мали між собою певні вподобання, кожен окремо. І до них приходили проповідувати Христа Спасителя різні учні Христові, і вони говорили про те, що один з них Павлів, другий Аполосів, а третій Кифін. І апостол Павел говорить до них, щоб не було між ними таких розділень, тому що всі і усьому Христос. Ці слова звучать для сучасників первоверховного апостола, але вони є незмінними на всі часи і для всіх народів, як незмінними є кожне євангельське слово, яке ми прочитуємо на сторінках Святого Письма. І особливо ці слова звучать актуально, глибоко і проникливо для кожного з нас, тому що у наш час ми маємо і бачимо різні суспільно-політичні погляди і розділення, які ділять не тільки наш народ і нашу країну, але й вриваються навіть і в церковне середовище. Що таке єдність? Перш за все, єдність – це властивість триєдиного Бога, тому що сам Христос Спаситель говорить: «Я і Отець одно». Єдність – це властивість церкви, заснованої Богом на землі. І ми кожен день сповідаємо свою віру словами, вірою у єдину, святу, соборну і апостольську церкву. Церква – це боголюдський організм. І тому властивість Божа переходить і на людину, яка носить у собі образ і подобу Божу. І ця єдність, яка має божественний початок, повинна бути основоположною і в житті кожної людини, яка намагається бути учнем Христа.
Але як зробити це, коли всі ми такі різні? Коли кожна людина відрізняється від іншої, і навіть близнята, яких може розрізнити тільки рідна мати, можуть мати протилежні риси характеру. Різноманіття в ЄДНОСТІ – це Божий замисел від творіння світу і людини, який несе у собі потенціал розвитку. Бог так забажав, щоб всі люди перебували у єдності, і для цього Він дав всі можливості для кожного з нас. І тут нам важливо згадати слова священномученика Кипріана Карфагенського, який розмірковує наступним чином. Церква є єдина і одна, але від часу свого заснування вона наповнилася чисельними членами. Як сонце є одним, але посилає багато променів на землю, так жоден промінь не може існувати без сонця. Як дерево має багато гілок, які роблять його пишним і красивим, так і гілка окремо не може існувати без стовбура, тому що вона засохне і загине. Так і церква світить світлом Господнім, і це світло розповсюджується на весь світ, на всіх людей, але світило, від якого походять ці промені, є одним. Проте внаслідок людського гріхопадіння трапилося так, що різноманіття породжує в собі і потенціал розділення. І як часто так буває у нашому житті, коли ми бачимо, очевидно, ці поділи не тільки між далекими людьми, але і між людьми близькими, які багато років прожили в одній сім'ї, народили дітей, але все-таки різноманіття перемогло ту єдність, якою вони повинні були бути з'єднані до останнього подиха на своїй землі. Як часто ми бачимо, коли батьки не мають єдності з дітьми, можливо, через те, що вони не доклали повноцінних зусиль до їх виховання, але і через те, що час настільки швидко розвивається у нашому секуляризованому сьогоденні, що батьки мають іншу ментальність і світосприйняття, ніж молоді діти, які стали носіями сучасної масової культури. Причиною цьому всьому є гріх, який увійшов в людську природу через гріхопадіння наших прабатьків у раю.
Саме тому апостол Павел і говорить про розділення, але закликає усіх своїх послідовників, послідовників, які разом з ним намагаються йти до Христа, до однодушності і однодумності. Єдиний дух – це бажання Бога, яке Він посилає людині під час її творіння. Дух – це нематеріальна субстанція, і вона походить від Бога. І тільки тоді, коли людина перебуває у зверненні до Бога, коли вона має з ним зв'язок у молитві, у переживанні, тоді вона наповнюється тим духом, який посилається Богом для людини і який має божественний початок. А з думками важче, тому що усі ми люди різні, і кожен має свої думки, і навіть інколи в людині одній вони бувають суперечливими. Але коли людина наповнюється духом, який походить від Бога, тоді і думки освячуються цим єдиним духом божественного походження, і якими б вони не були різноманітними, вони покриваються єдністю Духа Божого, який наповнює людину. Без єдності Духа у Христі неможливо дійти до однодумності, а єдність Духа у Бозі і однодумність народжують міцну віру в людському серці, яка керує людиною і зміцнює її протягом земного життя. І свідченням цьому всьому є багаторічний досвід Церкви Христової. Ми знаємо про те, що у нашій минулій історії були різні періоди, коли утворювалися великі імперії, і потім вони пропадали з лиця землі. Коли на весь світ були відомими люди, які творили якісь великі справи, і які навіть намагалися вмішуватися в життя церкви, їх ми навіть називаємо гонителями, але вони пропали і про них забули всі. А церква Христова, хоч і мала часи розквіту, і мала часи гонінь, але була, є і буде. Бо так сам Христос Спаситель заповів, передав і сказав, що вона є стовп і утвердження істини, і ворота пекла не подолають її. І у Церкві Христовій кульмінацією єднання усіх вірних чад є свята Євхаристія, коли людина найближче з'єднується з Богом, вона носить у собі Бога, приймає Його у свою утробу, який своєю божественною благодаттю знищує всякий гріх, який живе в кожній людині.
І це є свідченням того єднання, яке можливо тільки у Христі. Церква завжди має потенціал єднання, але він не суспільно-політичний чи будь-який інший. Це потенціал, який об'єднує людей у духовній площині. Ми можемо мати різні погляди на життя, на світ, на суспільні перипетії, але ми обов'язково завжди у церкві залишаємося єдиними у Христі, тому що ця єдність, яка об'єднує нас, є тією силою, що робить нас міцними, що об'єднує всіх нас у Бозі і робить нас Його вірними чадами. Преподобний Єфрем Сирін говорить: церква – це сіль, яка осолює землю, захищаючи її від гнилі. І до того часу, поки ми будемо знаходитися в Церкві Христовій, ми також будемо цією сіллю і будемо світлом, яке і для нас світить у церкві, і яке ми повинні передавати для всіх тих, хто також бажає побачити це світло. І до того часу у нас буде той потенціал єднання, який не тільки нас об'єднуватиме, але й буде прикладом для інших, хто бажає також відчути це єднання у Церкві Христовій і перебувати у Христі. І я сьогодні і вас, дорогі брати і сестри, закликаю словами первоверховного апостола Павла, щоб не було між вами розділень, а щоб ви з'єдналися єдиним духом і єдиними думками. Амінь.